Це була забруднена територія, закрита територія, полігон військовий. Сьогодні він відкритий. То уже він не небезпечний, а безпечний, де можна створювати туристичний комплекс, щоб люди могли бачити цю красу. Інше, коли прийшли квадроцикли, якщо не помиляюся, із Кіровоградської чи Вінницької області, це цікава річ для того, щоб поїздити і подивитися не тільки дорослим, а й дітям. Бо там у цій пустелі є й змії, є й комахи, є й інші речі, які ти їх не побачиш там на території інших складових нашої Херсонської області. Загроза є ще й у цьому. Я не знаю, як це називати, ну можна сказати, одна баба казала, що сьогодні інтерес до кварцевого піску в Україні і Європі дуже великий, з його скло роблять. І ви знаєте, що ця проблема існує вже не один рік на території Херсонщини. Його масово, часто грабіжницьким шляхом вивозять. А це екологічна проблема. Тому те, що ви спитали, є своя проблема. Ну, ще на рівні, це я говорю, що це факти такі є, бо на це звертали увагу і урядовці, і інші. Сьогодні людей тривожить така поголоска пішла по Херсону. Я звертаю увагу засобів масової інформації, що це лише одна баба казала поголоска. Що цікавлять, а як же в Сочі будуть намивати шістдесят кілометрів квадратних острів до Олімпійських ігор? Це ж треба десь брати, напевно, пісок, а найближчий пісок від Сочі, де можна брати, наші піски. Звичайно, ніхто, я думаю, їм їх не дасть, але це піски наші. А де ж намивати тих шістдесят квадратних кілометрів? Але це на рівні просто розмов ще. Я хотів би, щоб ви мене правильно зрозуміли. Це не офіційна інформація, це просто розмова.